Десять заповідей. Десять заповідей, взятих зі слухань. Переважно з виходу в суд стратності, повторення закону п'ять чертри хуцери та підтримуються конституційного та етичного кодексу в багатьох традиціях. Кожна заповідь містить підстави для суду, що відображають принципи сумлінності, справедливості та відповідальності. Хай не буде в тебе інших богів перед моїм лицем. Причина для суду. Ідолопоклонство чи постановка інших сутностей Бога підриває відданість зборам джерела чистоти та моралі вище. Це є нелояльністю та духовною невірністю. Не сотвори собі кумира. Причина для суду. Відхилення ідолам відображає зміну сутності та перешкоджає вірі в невидимість Творця до фізичних об'єктів. Це заперечення суверенітету Бога. Не вимовляй імені пана, Бога твого даремно. Підстава для засудження. Використання імені Бога нешанобливе, неповага та нечесність щодо священних істин. Це принижує божественний авторитет. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Підстава для засудження. Недотримання суботи показує зневагу до духовного спокою та спілкування з Богом. Це відображає непослух божественному порядку та відсутність подяки за творчість. П'ять. Вшануй батька твого та матір твою. Підстава для засудження. Неповагу до основ формування сімейної структури та основного осередку суспільства. Це, до речі, невдячність і підриває повагу до влади. Шість. Не вбий. Підстава для засудження. Позбавлення невинного життя є образою святості життя, оскільки життя вважається священним і дарованим Богом. Це призводить до зневаги до внутрішньої цінності інших. Сім. Не чини перелюбу. Підстава для засудження. Перелюб порушує братерський союз, зраджує довіру і спотворює щирість вірних стосунків. Це часто призводить до суспільної та міжособистісної шкоди. Восьме. Не вкради. Підстава для засудження. Крадіжка порушує довіру між людьми та порушує права інших. Це показує відсутність чесності та дотримання справедливості. Не кажи помилкового свідчення на ближнього твого. Підстава для засудження. Брехня чи наклеп спотворюють важливість того, що призводить до несправедливості та шкодить відносинам. Це підриває довіру та проводить поділ. Десять. Не бажай. Підстава для засудження. Жадібність економіки, залежність та невдоволення, що може призвести до згубних дій. Це свідчить про відсутність подяки за ваші благословення та порушення внутрішнього світу.